Чому уряд США раптово зупинив роботу? Вся справа у політичному протистоянні. Головна причина – це гроші. Республіканці та демократи в Конгресі не змогли домовитись про бюджет. Якщо максимально спростити, демократи кажуть: ми не підпишемо бюджет без збільшення витрат на медичне страхування. Республіканці їм відповідають: ні, це окреме питання, зараз просто затвердимо фінансування, щоб країна працювала. Компромісу вони так і не знайшли. І з першого жовтня уряд залишився без грошей. Це і називається шатдаун. А тепер, що це означає для звичайних американців? Майже вісімсот тисяч державних службовців сидять вдома без зарплати. Хочете національний парк чи музей? Він буде зачинений. Є ризик затримок соціальних програм, наприклад, видачі продуктової допомоги. Навіть робота аеропортів може сповільнитися. Але армія, поліція, прикордонники, екстрені служби продовжують працювати в звичайному режимі. Пенсії також виплачуватимуть. Така ситуація не нова. При Трампі шатдаун тривав рекордні тридцять п'ять днів. І кожен день такого простою коштує американській економіці до чотирьохсот мільйонів доларів. Але як це торкнеться України? Головний ризик – це затримка військової та фінансової допомоги. Під час шатдауну Конгрес просто не може ухвалювати нові пакети підтримки. Тобто все, що вже погодили раніше, буде надходити. А от нові критично важливі поставки зброї та грошей можуть зависнути в повітрі, якщо вони, звичайно, будуть прийняті. Це створює політичну невизначеність і дає додаткові козирі тим американським політикам, які виступають за зменшення підтримки України.